Ходять чутки, друзі, що цієї зими будуть економити на централізованому опаленні. Тому я заздалегідь вже придбав ось такий інфрачервоний біоконвектор нового покоління, як тут написано, і пише якісне тепло та ефективна економія. Щоб не нагружати електромережу і не були великі рахунки за світло, то це має бути дуже тепло і недорого. Купив з потужністю в 1400 Вт, площа обігріву від 18 до 24 метрів квадратних, ось такі розміри, вага 20 кг. Ну і під мармур, щоб все було дуже стильно і тепло. О, друзі, тепер в мене є здоровенна стильна батарея під мармур, і вона ще має дуже тепло гріти і економно. Що в нас є по комплектації? По комплектації в нас є ось такі кріплення, дюбеля навіть досить непогані, гачечки, тому що він може кріпитися як і на стіну, так і може кріпитися, так і не може кріпитися, а може їздити по підлозі. Інструкція є, як правильно користуватися ось цим обігрівачем. Також є там всі сертифікати, є ось така інструкція, тому що у нас там дисплей, як правильно користуватися, як пише в нас розклад погодинне програмування, тобто він суперрозумний, ми його можемо програмувати, і він сам буде гріти, як він хоче або як вам треба. Ну і дали нам ось такий буклетик, щоб ми ознайомилися, як і що, тому що виробник у нас український, тобто це вам не якийсь Китай, а має бути... О, друзі, і він ще має сушити мої шкарпетки, тому що в комплектації, нарешті, друзі, в комплектації є ось така решіточка, і вона якось ось сюди наверх має зацеплятися. І нарешті, друзі, мої шкарпетки не будуть засмерджуватися, тому що зараз опалення ж немає, де їх сушити. Батареї не працюють, а тепер я буду сушити собі одяг і шкарпеточки. Щоб вам було зручніше пояснити, два радіатора опалення 1400 Вт, 1500 Вт, 20 кг, 3 кг. І різниця в ціні між ними орієнтовно десь 3000 гривень. Нам дуже пощастило, друзі, тому що в мережі 220 вольт, і ми зможемо точно заміряти, скільки споживає ось цей прилад. Ось так він вмикається. І давайте подивимося, як він працює в еко-режимі. По амперам можете бачити, що в нас по амперам. І в екорежимі він працює 865 Вт. Температура в приміщенні 13,5 градусів, тобто датчик показує досить точно.
Ось можете звернути 13. Ой, батареєчка підсіла. 13,9 у мене тут показує. Якщо потрібно нагріти приміщення дуже швидко, ось тут є така кнопочка і вмикається турборежим. В турборежимі у нас показує, що 1000, 1230. Ну, дамо йому трошечки попрацювати. І подивимося, що у нас, чи є у нас 220 в мережі. 210. Бачите, друзі, немає 220, і це велика біда. Почитав ось цю книжку, як налаштувати терморегулятор, як програмувати це все. Якщо детально розказувати і показувати, то відео займе реально на півгодини. Тому, друзі, просто ознайомлю вас, як воно що. А далі, кому треба буде, то детально вже зніму відео. Є встановлення температури в приміщенні, блокування кнопки від дітей, включення, виключення обігріву, регулювання яскравості індикатора. Не знаю, навіщо це треба. Гранична температура обігріва поверхні, тобто поверхня, яка обігрівається, можна виставити температуру, контроль заземлення, без заземлення може не працювати, якщо встановити цю функцію, обмеження потужності обігрівача, тобто якщо у вас електромережа там слабенька, слабенькі автомати, вони вас вибивають, тобто можна встановити таку функцію, що він буде навіть працювати, якщо у вас там не вистачає потужності в мережі. Так, тут програмування, друзі. Я як це все почитав, то я просто охренел, бляха. Як це все могли вмістити в двох кнопках в маленькому дисплеї. Включення обігріву, тобто він може гріти вам в заданий час, в заданий день, в заданий тиждень. Я просто в шоці, як це все відбувається. Також температура в нас є економ режим, є автозамерзання, є комфорт, бляха. Ну, друзі, я просто в захваті від того, як українці змогли ось це все придумати і вмістити в малесенький ось такий пристрій. Тому почитаєте собі або зніму для вас окреме детальне відео. В екорежимі гріє тільки ось ця керамічна плита. Якщо потрібно максимально швидко обігріти приміщення, вмикаємо турборежим. Ось там знизу у нас є додатковий радіатор, і він в парі з цією плитою дає одразу більше тепла. Виставляєте температуру, наприклад, там 22 градуса комфортна, і він буде працювати до того часу, поки не досягне ось цієї температури. Температура керамічної панелі виставлена на 80 градусів. Ну, щоб вам було видно, в принципі, друзі, все показує точно. Як буде нагріватися задня частина обігрівача, якщо він буде висіти, наприклад, на стіні. 35 градусів, друзі. Нормальна температура. І гляньте, як виходить з нього тепло. Щоб ви зрозуміли, в чому різниця між цими обігрівачами, вмикаємо звичайний обігрівач.
Чуєте? Ось цим звуком і запахом вам прийдеться, друзі, жити, тому що ось цей керамічний обігрівач, в нього немає ні звуку, ні запаху, він там, як заявлено виробником, не спалює кисень і так далі. І що ми бачимо по характеристиках, 1500 Вт, а, друзі, він ідентично споживає по ватах, та як ось цей керамічний. Дивіться, яка площа в керамічного обігрівача і яка площа в звичайного обігрівача, і тим паче, що пише 100 градусів. Тобто, друзі, тримати біля дітей ось такий обігрівач, ну, може нанести реальні опіки 103 градуси. Тут ми можемо виставити будь-яку температуру, щоб ваша дитина там чи хто не опікся. Мені байдуже на яскравість дисплея, мені що головне для щастя. Головне, щоб мої шкарпеточки і білизна не засмерджувалися і швидко сохли. Хто ще не знає, у нас є тепловізор. Якщо у вас в будинку, в квартирі втрачається тепло, цвітуть відкоси, стіни, промерзають кути, і ви не знаєте, що з цим робити, звертайтеся до мене, ми приїдемо з тепловізором, подивимося і знайдемо причину. Коштує така послуга недорого, в раза три дешевше, ніж в інших фірмах, тому пишіть мені. Ось цей обігрівач у мене вже 4 роки. В чому ж різниця? Ось цим ви можете хіба що нагріти руки, ноги там перед сном і лягти спати. Білизну ви на нього не будете вішати, тому що ось там наклеєчка пише «не накривати». На ось цей ви можете навішати білизну як на сушарку, так і можете і навішати зверху, і йому абсолютно нічого не буде, тому що тут гріється суто ось ця керамічна плита. Цей швидко нагріває приміщення, під час роботи постійно працює, споживає багато електроенергії, якщо його вимкнути, швидко остиває. Тут різниця суттєва. Швидко нагріває ось цю керамічну плиту, підтримує задану температуру, тим самим споживаючи менше електроенергії. І якщо вимкнути, то ось ця плита, вона буде дуже довго ще тримати тепло. Запарився я це все пояснювати, я собі купив і задоволений. А якщо тобі дорого і не треба ось цих всіх функцій, то грійся сірниками.